Вітаю, друзі! Ну що ж, після вчорашнього трейлеру емоції вщухли. Залишився лише холодний розум, і це добре, так як тепер ми можемо підійти до ситуації більш раціонально та поглянути об'єктивно, що ж нам хотіли показати цим трейлером розробники. Короткий план, йдемо швиденько по сюжету, далі розбираємо візуальну складову, а в кінці найцікавіше – детально розберемо ідею трейлеру та те, що розробники хочуть донести до глядача. Таким чином ми приблизно зрозуміємо, про що буде гра, отож поїхали. В перших кадрах ми бачимо бродягу. Саме цей персонаж з'являється не вперше, ми могли бачити його в трейлері Come to Me, а саме ось, справа. До речі, про Фауста в трейлері ми теж могли чути, ось цей чолов'яга зліва. З цих двох трейлерів ми можемо зрозуміти, що бродяга вже не монолітівець, хоча Фауст стверджує, що сліпий насправді бродяга, прозріння якого є хибним. Йдемо далі. Коршунов, наскільки мені відомо, це лідер якогось із угрупувань, можливо, варти, але це не точно. Цей кадр, як на мене, чи не найдеталізованіший в трейлері. Гарно помітно анімацію як самого обличчя, так і в цілому рухів. Зверніть увагу на зброю, калаш, який Коршунов розбирає, він камуфляжний. Також ми бачимо на столі ю ес пі зліва. Тож зупинимося в самому кінці цієї сцени. Нігті. Таке відчуття, що вони будуть рости та забруднюватися в реальному часі, так як в минулих трейлерах вони коротші та, звісно, чистіші. Виглядає справді цікаво та реалістично. Також під ногами ми бачимо килим. Інтер'єрна деталь, маленька деталь, але яка створює атмосферу локації. Згадайте, як це було в поклику Прип'яті. Отож, з цієї сцени ми розуміємо, що Коршунов та головний герой готуються кудись йти, очевидно, на певне завдання. Щодо цієї сцени, ми обов'язково повернемося та детально про неї поговоримо. Наразі все, що хочу сказати, більш за все ми перебуваємо в цій сцені від обличчя ось цього персонажа, який, по ідеї, і є Фаустом. Червона кнопка на стільці дає нам зрозуміти, що випробування йшли до того моменту, поки піддопитний сам не захоче вимкнути це. Далі, Скіф вибачається перед бродягою за щось. В мене є чітке розуміння того, що саме Скіф причетний до того, що бродяга тепер не монолітівець. Можливо, він теж причетний до вимкнення псі-установки, не знаю, але впевнений, що він вибачається саме за те, що бродяга тепер при своєму розумі та біль від усвідомлення скоєного не дає йому спокою. Ці кадри не геймплейні, але від першого обличчя. Скоріше за все, це спогади того самого бродяги, який вбивав невинних людей, обличчя яких, обличчя яких сповнене страху та нерозуміння. Як каже бродяга, це той день, коли відключилися всі псі-установки, а це значить, що ми повертаємося в часи тіней Чорнобиля. В якійсь мірі ця сцена спін-офф. Друзі, згадайте кінець тіней Чорнобиля. Ось практично певен, це і є події саме закінчення гри, коли ми за пару метрів від саркофагу. А коли ми йдемо на справжню кінцівку, бігаємо по дахах. Ось саме це вони і є. Відбувалося те ж саме. Монолітівці розстрілювали всіх підряд, в тому числі й вертольоти з ер пе ге. Операція «Моноліт». Так, це вона. Одна з найяскравіших сцен зі всієї трилогії повертається в сиквелі від обличчя монолітівця. Чи могли б ви уявити сиквел ідеальнішим?
Є припущення, що саме в цей момент на даху якраз стрілець знищив усвідомлення. Та ось за допомогою цієї сцени розробники протягують ланцюжок логічних подій, які перетікають саме з тіней Чорнобиля в сиквел. Отож, далі ми потрапляємо в ен де і час, де бачимо когось, хто неймовірно схожий на Володимира Зеленського. Так, я не міг про це не сказати. Повертаємося в трейлер Enter the Zone. Ось тут ми могли чути діалог, в якому й брав участь саме цей персонаж, містер Далін, який по ідеї і є головним в ен де і час. Та в останній сцені ми бачимо те, як бродяга звинувачує головного героя чи не у всіх бідах, кажучи те, що він не обирав цей шлях на відміну від Скіфа, та дає йому гільзу в руку і йде. Друзі, не забувайте, мене дивиться шістдесят п'ять відсотків непідписаної аудиторії. Будь ласка, допоможіть виправити цю несправедливість, підпишіться на канал, обіцяю дивувати вас якісним контентом. Тож, поїхали далі. Щодо візуальної складової. Перш за все, що кидається в очі, так це неймовірна деталізація, освітлення та анімації. Якщо не враховувати останній трейлер, а поглянути на передостанній, а саме Come to Me, то стає очевидно, що розробники справді прагнуть досягти рівня картинки двадцять першого року. Катсцени по якості стали краще, пререндером це зовсім не виглядає. Так, це не геймплей, але катсцени в реальному часі. Майже певен, що в релізній версії вони саме так і будуть виглядати. В цілому гра виглядає як справжній Next Gen. Також той факт, що гра буде випускатися в Китаї, це каже про те, що масштаби гри неймовірні. До прикладу, ось ця сцена з монолітівцем на даху реально вражає. Не можу дочекатися побачити реінкарнацію тіней Чорнобиля від особи монолітівця на власні очі. Зверніть увагу на голови, що насаджені на піки. Так, це воно, антураж тіней Чорнобиля, як він є. Далі ось зліва ми бачимо ер пе ге, справа зброю, яка схожа на грозу, патрони, череп, загалом антураж монолітівця. Тепер переходимо до найцікавішого – наратив. Отож, найперше, що творці хочуть донести глядача, це драма. Так, ми могли це зрозуміти й через попередні трейлери, точніше через певні катсцени, але це було скоріше для загального бачення картини, якою буде гра, та те, що в ній справді буде сюжет. Особливо це було помітно в трейлері Come to Me. Ось цього разу в трейлері «Бродяга» ми чітко розуміємо, що Stalker два буде сповненим драмою, подіями, які змінять долю людства, ба більше, що залежить від конкретного вашого рішення. Безліч невинних будуть благати вас цього не робити, або ж навпаки, але ви, як справжній герой антиутопії, повинні зламати всі стереотипи суспільного мислення та знищити справжнє зло, яким воно на перший погляд як для вас, так і для більшості не є. Так, гра буде сповнена справді важкого вибору, в результаті дії одного, від яких буде страждати певний прошарок населення або виду, принаймні вам так буде здаватися. Я сказав, що ви той самий герой антиутопії. Так, якщо перша трилогія була про техногенну катастрофу та індустріальний постапокаліпсис, то в сиквелі майже певен, жанр гри буде різко збагачений. Ні, це не буде щось на кшталт голодних ігор, не дай Боже. Це буде той самий постапокаліпсис під час геймплею, це точно. А от сюжет та історія вас занесе набагато далі, аніж ви могли собі уявити. Давайте для початку згадаємо найуспішнішу гру антиутопію. Згадали? Звісно, Half-Life два, найкраща гра всіх часів. Та саме завдяки жанру антиутопії Утопії, гнітючої атмосфери, тих самих лімінальних просторів та, найголовніше, драми. Ця гра стала найпопулярнішою в світі, якою вона і є до цих пір, хто б там що не казав. Так, в Half-Life два ви теж герой, який в першу чергу повинен звільнити людство від панування не настільки іншопланетних загарбників, а саме посередника, яким і є звичайна людина, яка вибрала свій шлях залучитися допомогою Альянсу та зробити цей світ great again. Так, в грі іншопланетні загарбники постають як розхідний матеріал, а саме доктор Брін і є втіленням зла, без допомоги якого прибульці, можливо, не наважилися б на такий доленосний крок для нашої планети. Це на перший погляд, але якщо насправді Брін по факту не мав вибору і співпраця з могутніми загарбниками – це єдиний шлях до хоч такого, але існування. Загалом ми щось відійшли. Ось ця сцена нам чітко доводить те, що Сталкер два в якомусь сенсі, але буде антиутопією. Як на мене, ця сцена – це не ілюстрація сюжету. В першу чергу це демонстрація кліше, із-за якого ми розуміємо, що буде, є або ж було. Ось, до прикладу, чому я назвав цю сцену не сюжетною, а саме кліше. І зауважу, кліше в нашому випадку це не є чимось поганим, навпаки, це крок, яким розробники нам демонструють в якомусь роді жанр гри. Також в образі бродяги ми бачимо втілення особистої трагедії однієї людини на фоні загального апокаліпсису, і до пробудження єдиною відрадою для нього був голос моноліту, який вказував йому, куди йти та що робити. А що робити зі своїм життям і як пережити те, що сталося без нього, він вже не знає та знати не хоче. Такий собі стокгольмський синдром. Судячи зі слів, бродяга розучився жити своїм розумом, бо те, що бачать його очі, відрізняється від того, що показував йому моноліт. Ба більше, усвідомивши всю тяжкість скоєного, він дає зрозуміти, що жити тепер з цим просто нестерпно. Тепер йдемо до найцікавішого. В минулому відео я сказав, що в трейлері є аналогія з Фаустом Гете. Так ось, в трагедії Гете, коли Фауст хотів накласти на себе руки, йому явився Мефістофель, темний янгол, запропонувавши угоду. Він дав Фаусту великий дар, можливість повертати людей до життя, але ціна цього була дуже велика – душа лікаря. Отож, в трейлері ми спостерігаємо, як бродяга потрапив під вплив умовного Мефістофеля, чим по суті формально підписав, хоча й можливо не хотів цього угоду з дияволом. Як в Гете, так і в Сталкері зрозуміло, що земній людині не дано витримати такий дар, який по факту і є прокляттям, бо людська душа прагне земного, жити по совісті. І коли бродязі являється його сутність, примарні картинки моноліту стали для нього справжнім пеклом в його голові, власне, що ми й бачимо в сцені з тортурами, що й підтверджують G S C своїм постом, цитую: «Важка доля людини, яка загубилась у своєму власному розумі. Одна із сотень історій, яка буде розказана під час вашого затишного перебування у Чорнобильській аномальній зоні. Ми не можемо дочекатися, щоб розповісти вам їх усі, і хочемо подякувати вам за вашу готовність слухати їх і бути частиною». Ось це вам нічого не нагадує? Так, «Механічний апельсин» – це роман Ентоні Берджеса, екранізований американським режисером та продюсером Стенлі Кубриком. Суть ідеї полягає в тому, що цей роман є один із засновників антиутопічного кліше, в якому ми бачимо все ж ту картину, як навіяне і систематично запрограмоване в голову людини не може вжитися з її власним внутрішнім світом, що невідворотно веде до страждань цієї людини.
До речі, це ж саме кліше ми можемо зустрічати в багатьох творіннях даного жанру, зокрема в серіалі Lost, де організація Дхарма намагалася зомбувати учасників експерименту, щоб мати абсолютну владу над ними, що безумовно так само вийшло з-під контролю. Отож, щось схоже ми бачили в закінченні «Сталкер. Чисте небо». Це програма «Сталкер», яка власне й програмує на знищення стрільця. В трейлері «Сталкер два» ми бачимо щось дуже схоже, і є припущення, що це і є одноіменна програма «Сталкер два», яка програмує на знищення когось або чогось. Загалом це може бути новою програмою для програмування людини. Скоріше за все, Фауст і є піддослідним цієї програми. Отож, друзі, здається, суть я пояснив. Думаю, що за якийсь час буде чимало нових теорій, тому цей розбір не останній. Люблю вас, до зустрічі!